Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами дуже важливою інформацією, яка буде стосуватися продовження тимчасового захисту в Чеській Республіці. Дана інформація була опублікована на офіційному веб-порталі для іноземців, які проживають або хочуть жити в Чеській Республіці. Також хочу нагадати, що саме на цьому сайті розпочнеться онлайн-реєстрація. Отже, у понеділок, тобто завтра, 8 січня 2024 року, після 10 годин ранку розпочнеться онлайн-реєстрація на продовження тимчасового захисту. Перш ніж розпочати реєстрацію, зверніть увагу на покрокову інструкцію, яка буде розміщена в розділі «Чіткі інструкції». Актуальна інформація буде опублікована тут та на сторінці «Наші українці» в Facebook. Наразі сторінка «Чіткі інструкції» порожня. Я гадаю, що завтра до 10 годин ранку вже тут з'явиться інформація з інструкціями. Також раджу не створювати облікові записи сьогодні або завтра до 10 годин ранку, а тільки після початку онлайн-реєстрації, щоб у вас не було ніяких проблем з цим. І також хочу нагадати, щоб ви дуже ретельно перевіряли написання усіх своїх даних, емейлу, ім'я і усіх даних, які вам буде необхідно заповнити для продовження тимчасового захисту. Поділіться, будь ласка, даною інформацією зі своїми знайомими, друзями, які чекають на продовження тимчасового захисту. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на канал. Дуже дякую. Усім бажаю міцного здоров'я та удачі. Пока.